Рівненська мала академія наук учнівської молоді знову відкриває свої двері. В закладі розпочалась настановча сесія, вже четверта. Дев'ятикласниця Олеся Андрієва лише розпочинає навчання в МАНі. Каже, в майбутньому бачить себе журналістом, а відтак і обрала в навчальному закладі саме цю секцію.
Я хочу і писати, і вміти писати добре, і брати інтерв'ю, і фотографувати навіть.
Сьогодні у Олесі, як і в інших майже двох тисяч рівненських манівців, перший дзвоник. Попереду навчання і три етапи конкурсу захисту наукових робіт. Успіхи, продемонстровані у МАНі, прирівнюються до результатів всеукраїнських етапів олімпіад з базових дисциплін.
Якщо йти навіть за примірними умовами вступу до вищих навчальних закладів, які плануються у дві тисячі одинадцятому році, то результативність участі в цьому конкурсі буде враховуватися при вступі до вищих навчальних закладів.
Випускники Рівненської малої академії наук навчаються переважно в столичних вишах. Втім, кількома молодими науковцями тішиться і Національний університет водного господарства та природокористування.
Наші молоді манівці є винахідниками, і в тому числі в університеті. Ми радіємо з них, що вони сьогодні можуть гарно розвиватися, проводити гарні дослідження.
Цьогоріч у закладі перед початком навчального року провели ряд змін та доповнень, розширили секції, збільшили кількість викладачів та налагодили роботу заочної школи. Але запевняють, найцікавіше попереду.
В цьому році у нас певні події мають відбутися, які пов'язані з безпосереднім наданням інструментарію нашим науковцям, юним науковцям у вигляді лабораторних приладів. Відкриваємо фізико-технологічну хіміко-біологічну лабораторію, уже комплектуємо обладнанням. Ну, говоримо про астрофізичну обсерваторію.
Окрім цього, в Малій академії наук планують видати підручник з нанотехнологій та створити філії закладу в районах області. Оксана Жужельська, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».